Потрапила до лікарні бабця з отруєнням грибами. Вилікували, виписали. Увечері її знов привозять. Лікар: "Бабусю, що сталося?" Та приїхала додому, а там ще півбаночки грибів лишилося. Звичка — це коли батареї відключили, а ти все ще вішаєш на них шкарпетки, сподіваючись на те, що вони висохнуть. Лікарю, а ця операція точно дасть якийсь результат? Звичайно, якийсь точно дасть. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано: "Знов курка. У мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли?" Галя, зізнайся чесно, ти вийшла заміж за мене з розрахунку. Ага, тільки вже 15 років не можу зрозуміти, на що я розраховувала. Питаю, скільки коштує рентгенівський знімок? Вам звичайний? Ні, з мапою на плечі і щоб позаду морський пейзаж з пальмами. Одеса, привоз, ковбасний ряд. Чоловіч, що ви ото цілу годину ходите? Пробуєте і нічого не берете. Вам що? Таки нічого не подобається? Подобається. Що, грошей немає? Є. Ну так купуйте. Навіщо? Щоб їсти. А я що роблю? Ну, як пройшла вечірка? Нісенітниця повна. Мене після вечірки Маша запросила до себе на келих вина. Ми поговорили, трохи попліткували. Потім вона раптом вимкнула світло і роздяглася догола. Я, звичайно, відразу зрозумів, що вона дуже втомилася, і пішов додому. Хочу працювати в тебе бухгалтером. Який графік роботи? Рік старанно працюєш, робиш усе, що ми скажемо, а три сидиш відпочиваєш. Коханий, дуже цікаво, а ти як у такому вигляді додому дістався? Елементарно, на повному приводі. Не зрозуміло. Що ти купив джип і ви його обмивали? Який джип? Я рачки повз.
Протокол церемонії привітання з 8 березня. Люба, ти прекрасна, як ці квіти. А я думала, я прекрасна, як золотий браслет. Ні, Люба, ти прекрасна, як ці квіти. Чоловік зупиняє машину, сідає у неї і каже водієві: "Чому ви так легко берете собі супутників? А раптом я серійний маньяк?" Шанси, що в одній машині виявляться два маньяки, практично нікчемні.
Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!